Українське місіонерське товариство «Світло на Сході» представляє дитячу християнську передачу «Стежинка».
Вітаю вас, любі мої друзі!
Ось і настало таке довгоочікуване усіма нами різдвяне свято.
Давайте привітаємо один одного різдвяним привітанням. Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
День Різдва. В синім небі зорі сяють, ангели співають. Ви не чуєте їх співу? Ні, оце так диво. Тож, дівчатка і хлоп'ятка, як не чують мама й татко, заспіваємо ми разом, привітаємо їх з Різдвом. Небо до землі схилилось, в ясла подивилось. Спить у яслях немовлятко, Божє дитятко. Дарував Господь спасіння нам у своїм сині. В небо показав дорогу, слава, слава Богу.
Як Тамбі дізнався про Різдво. Посеред савани розташоване невеличке село з круглими хатинками. Тут живуть Тамбі та Бето, нерозлучні друзі. Всю другу половину дня вони грались разом на пагорбі неподалік села, і раптом Бето з подивом вигукнув.
Тамбі, лишень поглянь. Звідси, зверху, все виглядає по-іншому. Люди, сараї, дерева, все таке маленьке. Чи то не твоя мама там іде з твоєю сестричкою на спині?
О, так.
Відповів Тамбі.
Це вона. Вона ходила за водою для вечері. Якщо вже так пізно, то нам потрібно поспішати додому.
Бето повинен був ще до настання темряви пригнати кіз до кошари. Швидко знявши козині шкури, які вони пов'язали собі на стегна, друзі поклали їх на скелястий схил, сіли на них і, немов по дитячій гірці, стрімко покотили вниз. Зі швидкістю вітру досягли вони села. Боязко пройшли хлопці повз хатину чаклуна. Тамбі та Бето боялись чаклуна, хоч він і був шанованою людиною в селі. Кожен хворий звертався до нього по допомогу. Поряд з його хатиною стояло сухе дерево, до стовбура якого були прибиті цвяхами черепи. Від виду черепів хлопчикам стало ще страшніше.
За будинком чаклуна шляхи друзів розійшлися, і кожен побіг до себе додому. Втомлений, але задоволений Тамбі присів біля хатини, спостерігаючи, як батько плете кошика. Скоро буде вже багато кошиків, і тоді він віднесе їх на базар.
Ти принесеш мені знову арахісу?
Попросив Тамбі батька.
Він такий смачний.
Доживемо – побачимо.
Усміхнувся батько. Наступного дня Тамбі з батьком, озброївшись мачете, знімали врожай бананів, які росли за будинком.
Тамбі,
Серйозним голосом почав батько.
ти вже великий хлопчик. Завтра вранці візьмеш човна, попливеш до Какабу. Ти знаєш це поселення, воно знаходиться далеко внизу, там, де річка утворює велику звивину. Будь обережний, там дуже стрімка течія. У Какабу ти поміняєш банани на кукурудзу. Бето може тобі допомогти, якщо поїде з тобою.
Тамбі згідно кивнув, хоча йому й було трохи страшно вперше виходити на річку без батька. Річка така велика, а він такий маленький, йому всього лише одинадцять років. Варто тільки згадати про крокодилів. Але разом з Бето він упорається. Наступного дня, рано вранці, загрузивши банани в човен, хлопчики вирушили в дорогу. Батько зробив човна із стовбура дерева, надавши йому форму крокодила. Тамбі гріб щосили. Потрібно було дивитись в обидва ока. Одного разу вони пливли з батьком у човні і побачили колоду, яку несло за течією. Раптом колода почала рухатись. І, о, жах! Це був крокодил! Батько обережно відвів човен у бік, об'їхавши величезне чудовисько. Того разу все обійшлось. Через чотири години напруженого веслування, ще до того, як сонце вкладалося спати, Тамбі і Бето дісталися до місця. Однак нікому в селі не було діла до них і їхньої торгівлі, ні в кого не було часу. Всі жителі чепурно вдягнені поспішали в бік пагорба, де стояла велика кругла хата.
Що сталося?
Запитали хлопчики. Здивовані жителі відповіли їм: «Ви що, не знаєте, що сьогодні Різдво? Ходімо з нами на свято!»
Різдво? Що це таке? Учта для духів?
Запитав Тамбі.
Ходімо з ними.
Запропонував Бето.
Я голодний.
І хлопчики пішли за людьми до великої хати. Десь удалині лунали звуки барабанів, але з хати чувся тихий спів. Піддаючись цікавості, вони зупинились і зазирнули у вікно.
О!
Широко розкривши очі від подиву, посередині хати стояла пальма, прикрашена безліччю свічок.
Як красиво! Цікаво, що все це означає?
У самому останньому ряді вони побачили два вільних місця. Можливо, там можна сісти.
Або краще не треба. Але тут хлопці помітили чоловіка, який помахав їм рукою і трохи посунувся.
Сідайте.
Сказав він. Тамбі й Бето сіли. У цей час інші діти зібралися навколо пальми і заспівали пісню. Потім підвівся чоловік і почав розповідати про Марію з Йосипом, про дитину в яслах, про ангелів і пастухів. Тамбі й Бето слухали, затамувавши подих.
Що це за немовля?
Де воно сьогодні живе?
Чи можна з ним познайомитися?
Наступного ранку, щойно зійшло сонце, хлопчики знову пішли до сільської церкви. Разом з іншими дітьми вони почули продовження історії про чудесну дитину в яслах.
Коли Ісус виріс, Він творив різні чудеса та розповідав людям про свого небесного Батька. Але люди не хотіли його слухати. Вони розіп'яли його. На хресті Ісус поніс на собі гріхи всіх людей. Потім Ісуса поклали до гробниці. Але на третій день Бог, Отець Ісуса, воскресив Його. Ісус живий. Він не мертвий Бог. Він бачить нас. Він живе з нами й охороняє нас.
Так, цей Бог дійсно любить людей, інакше б він не помер за них.
Замислено сказав Тамбі, потім, зітхнувши, додав.
Але хто ж у змозі все це отак одразу зрозуміти?
Він був іще надто молодий для цього, але тут оповідач сказав щось, що змусило Тамбі знову прислухатись.
Хто вірить в Ісуса, тому більше не потрібно боятися. Ісус завжди поруч.
Якщо це так, то я теж хотів би вірити в Ісуса. Як часто мені буває страшно. Увечері, коли стає темно, або на річці, або коли я проходив повз хатину чаклуна.
І Тамбі несміливо запитав.
А як можна повірити в Ісуса?
Скажи Ісусові, що ти хочеш повірити в Нього. Попроси Його увійти в твоє серце.
Привітно пояснив оповідач. Тамбі замислився. Він іще ніколи не розмовляв із Богом. І взагалі, чи міг він так молитися? Адже він іще так мало зрозумів із того, що ці люди розповідали про Ісуса. Але Тамбі таки зважився, і він був упевнений, що Ісус його почув. Він справді живий. Настала пора повертатися додому. Діти ще раз озирнулись на хатину, в якій стояла пальма із запаленими свічками. Тепер вони знали, що таке Різдво Христове.
Ісус прийшов на цю землю.
Спаситель для всіх людей.
Як справжні вмілі торговці, Тамбі й Бето обміняли банани на кукурудзу і сіли в човен. Але тепер Тамбі довелося гребти ще сильніше, тому що вони пливли проти течії. І кожного разу, коли в душу закрадався страх, перед глибокою річкою або небезпечними крокодилами, він молився і заспокоювався. Повернувшись у рідне село, Тамбі і Бето з радістю розповіли батькам і друзям про велике відкриття. Цілий день їм довелося розповідати про Різдво, про Марію з Йосипом, про дитину в яслах. Усім хотілося послухати про Різдво Христове.
Спаситель на землю прийшов до нас, страждав на хресті і вмер він там, Божий син, Божий син. Гріховні пута пітьми порвав, любові спокуту всім нам дав, Божий син, Божий син. Ісус Спаситель, ми тобі співаєм, бо ти всіх нас любиш, це ми твердо знаєм. Ісус Спаситель, ми тобі співаєм, бо ти всіх нас любиш, це ми твердо знаєм. Він вмер за нас, щоб ми жили, святу любов, що зміцнили ми, о Христос, Божий син. О, люди всі, спішіть прийнять спасіння від Бога, Його благодать, о, любов Божа. Ісус Спаситель, ми тобі співаєм, бо ти всіх нас любиш, це ми твердо знаєм.
Втеча в Єгипет. Зіроньки погасли, спить дитина в яслах. Вже зоря жевріє, коло свого сина схилили коліна Йосип та Марія.
Люба, збирайся і не оглядайся, треба нам тікати. Ангел промовляє, що біда чекає на дитя та мати.
Сина підхопила, на ослика сіла і шепоче тихо.
Збережи дитину, Господи єдиний, захисти від лиха. Я за тебе, сину, і сама загину, не віддам нікому. Я тебе закрию, я тебе зігрію і принесу додому.
Плаче і не знає, що в руках тримає радість людству всьому. Він віддасть нам себе, нам дарує небо й приведе додому.
Бог предвічний народився, Він прийшов із небес, щоб Спасти люд свій весь, і світ втішився. Вифлеємі народився Месія Христос наш, і спас наш для всіх нас, нам народився. Що за чудо нам з'явилось, де Марія Христа повела, там зоря світла я зійшла. Слава Богу, заспіваймо і народженому пресвятому Царю поклін віддаймо.
Пишіть нам за адресою: передача «Стежинка», Українське місіонерське товариство «Світло на Сході», вулиця Хорольська, тридцять, Київ, індекс нуль два нуль дев'яносто.
Передачу створено місіонерським товариством «Світло на Сході». Автор та ведуча передачі Людмила Максименко, звукорежисер Тимофій Гладкевич.